Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, як завжди, і ми поговоримо про те, що вночі 23 квітня росіяни завдали черговий повітряний удар, задіявши досить значну, як останнім часом, кількість дронів камікадзе. Однією з головних цілей цього удару стала Одеса. Проаналізуємо події спочатку загально, а потім більш детально, що відбувалося у нашому місті. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни атакували Україну з повітря дронами камікадзе, яких вони випустили, за даними командування повітряних сил, 16 штук з двох локацій. Це Курська область з північно-східного напрямку та з мису Чауда у окупованому Криму з південного напрямку. А також було запущено з території Білгородської області Російської Федерації дві балістичні ракети «Іскандер-М». Дрони летіли з північно-східного напрямку загалом на Київ через Черкаську область, а з південного напрямку на Миколаїв і на Одесу. В Одесі та Одеській області повітряну тривогу минулого ночі оголошували тричі. Один раз пізно ввечері та сьогодні вранці після 7 ранку це було пов'язано з загрозою застосування балістичних ракет. А вночі приблизно з половини на другу до третьої ночі це була атака шахедів. <clears throat> Під ворожим ударом опинилася інфраструктура припортова та транспортна в Одесі. <clears throat> І загалом сили протиповітряної оборони змогли збити 15 з 16 дронів. Їх збивали у Одеській, Миколаївській, Черкаській і Київській областях. У південній зоні загалом збито 11 дронів, в тому числі 7 над Одесою, 4 над Миколаївською областю. З цих 11 дронів 4 збили підрозділи ВМС України, в тому числі, можливо, і кораблі. Основний удар в Одесі прийшовся на житловий сектор <clears throat> у Пересипському районі, де уламки збитого дрону впали на подвір'я старого двоповерхового житлового будинку. Там є значні руйнування, пошкоджені квартири, частково зруйновані повністю, ми це бачимо, зруйновано крамницю і постраждало 12 людей загалом, в тому числі четверо дітей. Загиблих, на щастя, немає. У Миколаєві також уламки збитого дрону у Миколаєві або біля нього пошкодили торгівельну інфраструктуру. Ті дрони, які летіли у напрямку Києва, вони збиті всі без будь-якого ушкодження чи постраждалих.
І ми бачимо, що протиповітряна оборона досить ефективно збиває ці дрони типу «Шахед», що сьогодні вночі їх застосували в умовах того, що Іран скоротив постачання таких дронів через свої удари по Ізраїлю. Їх було застосовано досить багато, але ми бачимо, що росіяни так чи інакше модернізували ту частину іранських дронів типу «Шахед», які вони збирають, власне, на російській території. Як виглядає ця модернізація? По-перше, там збільшено масу бойової частини з 50 до 90 кілограмів і додано також, крім звичайної осколково-фугасної, ще термобаричні боєприпаси. Також збільшено дальність польоту ще на 140 кілометрів за рахунок більшої економічності двигуна, тобто зменшення споживання палива. На ці дрони встановлено тепер камери, які можуть ретранслювати відео досить високій якості HD на відстань до 200-220 кілометрів. Встановлено системи радіоелектронної боротьби та можливість встановлення сім-картки одного з українських мобільних операторів. Завдяки цьому росіяни можуть відстежувати, як летить їх дрон, де його збили, як він влучив і взагалі що з ним виходить, і він також може виконувати розвідувальні функції. Та ще раз зауважу, що більшість цих дронів Україна збиває. Або всі, або майже всі. Сьогодні, нагадаю, було збито 15 з 16 таких дронів. Про долю того, який не збили, не повідомляється. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. До побачення, слава Україні!